Волонтери з Козятина, що на Вінниччині, готують джерки з курячого філе для військових. Працює кухня при храмі Спасіння. За тиждень жінки переробляють до 50 кілограмів м'яса. Готують також сухі борщі, супи та каші. За 9 місяців волонтери виготовили 1,5 тонни джерків. Про роботу кухні розповість Світлана Романова, волонтерка. Вітаю вас! Як довго вже існує ваша волонтерська кухня?
Вітаю вас! Я Світлана Романова, волонтерка з міста Козятин, і волонтерська кухня запрацювала у нас у 2014 році, коли почалася війна на Сході і хлопці з Майдану відправились захищати, боронити нашу країну. І на початку війни ми пекли печиво, ми варили борщові заправки, фасували їх в скляну тару і відправляли хлопцям на фронт, тому що це була величезна потреба в забезпеченні їжі. Коли почалася повномасштабна війна, ми почали виготовляти на волонтерській кухні церкви Спасіння, де я є прихожанкою церкви, ми почали виготовляти сублімовану їжу. І ми знесли свої сушарки побутові з дому і почали сушити хлопцям борщі, супи. У нас в асортименті була каша з м'ясом, картопля з м'ясом і ліниві голубці. Це ми пакували це в пакети по 6 порцій, один пакет, і таким чином відправляли це все на фронт. Цей пакет є легкий, його можна залити кипятком і вже готова їжа. Але зараз ми розширюємо наш асортимент по потребам.
Що готуєте для наших хлопців на фронт?
На сьогоднішній день, коли змінюються умови війни, ми почали виготовляти їжу в реторт-пакетах. І ми маємо, сьогодні ми готуємо кашу гречану з м'ясом, ліниві голубці, фарширований перець і рибку. Вся наша продукція називається «Мамина», під брендом «Мамин», так прозвали хлопці, тому що це смачно, вони в своїх відгуках пишуть і відгукуються, що це смачно, як у мами вдома. І ми також додали до нашого асортименту сушене м'ясо у курячі джерки, які на сьогоднішній день є дуже величезна, дуже величезна потреба на них є. В день ми переробляємо 50 кг філе, тому що в нас є постійна потреба в тому, щоб було м'ясо. Ми пересушуємо м'ясо, фасуємо в пакети по 150 грамів і відправляємо хлопцям. Запитів є вздовж лінії фронту, і ми стараємося задовільнити Всі запити, тому що це легко, це можна взяти з собою в розгрузку, в рюкзак, і це поживно, і це є смачно. І це їжа, яку можна кинути з дронів.
Можливо, вам щось потрібно для вашої роботи.
Так як ми стараємось робити їжу максимально смачною, як вдома ми використовуємо якісне м'ясо, нам постійно потрібно куряче філе на джерки. У нас є можливість переробляти, крім нашої волонтерської кухні, у нас працює ще два філіала. Ми можемо переробляти 50 кілограмів філе в день. Це 80 пакетів, які зразу ж відправляються на фронт. Також на кашу з м'ясом, голубці, фарширований перчик, це сезонно і дуже смачно. Є потреба в м'ясі. На сухі борщі і супи маємо потребу в овочах. Дякуємо нашим мешканцям нашого міста, що вони долучаються, приносять, але є можливість переробляти більше і є багато запитів, які ми хочемо задовольнити для наших захисників.
А нашим глядачам нагадую, коментувала Світлана Романова, волонтерка.